attack, this night, yes. uh, five ballistic missiles. Five hitting this place. Five, five hitting actually this place. Yeah. Five. Yes. Go under the ground. Yeah. yeah. This is private plan. privatized early. Yeah. I'm here in Kiev. I just arrived this morning with a small NATO team and we had very good meetings with the president. I was in the Rada. But now I'm at a place of a heating plant. So sure. There's no military at all. We're not, we're not just here. Дякуємо за вашу роботу. Дякуємо. No, no, no. No, no. Get no. oh, no. yeah. uh, uh, me a little bit. I know, okay. I was you know what look at me also, please. <laughs> <Sorry>. uh, <laughs> Hi, Sir, how are you doing? Pleasure. We first met in Prague, you remember? Yeah, I do. She's amazing. They're all amazing, but I see her a lot. You know, Patrick, I'm president. And Allison and Alison, and Rob, and Joe. So questions. Joe is working with Patrick, eh? The, uh... Thank yeah. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Я дуже вдячний вам за теплий прийом в таку холодну зимню погоду. Для мене завжди честь бути тут з вами в Києві. Це велике натхнення для мене стояти біля вас, коли НАТО продовжує нашу підтримку для України. на 4041 день. триває вже повно. Масштабна навала Росії, але Україна тримається сильно. Ми підтримуємо вас як на словах, так і на справах. І показуємо, що ми надаємо вам ту підтримку у безпеки, які необхідно. Наш командування в визвізбадені у Німеччині координує надання ключового обладнання військового для е, України. Це відповідає потребам не лише на полі бою, але також і майбутньому у потребах України в обороні для того, щоб ми мали стримування на майбутнє і. Через наші ініціативи Україна отримує обладнання та техніку, яку може надавати часто лише США із допомогою наших партнерів, і це обладнання поступає вам постійно, щоб ви могли захищати свої міста і захищати своє населення. Від початку програми ПОРУ ми надали 75% всіх необхідних ракет, і 90% тих ракет, які від. Використовуються для ППО Я знаю, що Україна потребує набагато більше, і ви говорили про це. І ми ми працюємо для тим, щоб надавати їх якомога швидше. Не лише через програму Перу а і через е, інші джерела, які ми можемо знайти. Ми продовжуємо працювати з цілим е, альянсу, щоб вони використовували свої складські запаси, знаючи якою є потреба. Наступного тижня в Бравштайні буде зустріч, яка також е, буде оцінювати ці потреби, щоб надавати допомогу. Ми також е, надаємо допомогу і для П'яти центрів реабілітації для українських військових, щоб вони отримали ту захист, який необхідно. Ми також підтримуємо вашу оборонну промисловість, що також дуже велико через спільне виробництво в деяких випадках і через прямі інвестиції, які не лише зміцнюють вашу безпеку, але також. Роблять внесок у розвиток вашої економіки. Ми навчаємося один в одного, і нам багато що можемо навчитися і отримати один від одного. Ми маємо центр з питань підготовки та освіти у Польщі. Робот також це через наше представництво в Києві. НАТО стоїть плічопліч пліч з Україною, і підтримує її і зараз, і на майбутнє. Оскільки ми маємо спільні цінності, але ще й тому, що наші безпеки є взаємопов'язаними, ми підтримуємо вашу ваш суверенітет, вашу безпеку і боротьбу за мир. Ми всі хочемо, щоб це був тривалий і справедливий мир, і ви мали все необхідне для того, щоб захиститися і забезпечити цей мир на майбутнє. І це зобов'язання має велике значення, оскільки для того, щоб отримати мир, ми повинні знати, що всі зобов'язання будуть виконані. Україна потребує потужних. Збройних сил ми працюємо з вами для того, щоб вони отримали все необхідне для цього. От вона також потребує гарантій безпеки і зобов'язання для того, щоб ми могли прийти на допомогу Україні, коли це буде необхідно, і для цього коаліція охочих е передбачає систему бекстоп перестороги з боку США і надання е військової підтримки в, в якості збройних сил. В Україні український народ потерпає у цих жахливих умовах зими в той час, як Росія продовжує обстрілювати Україну і бити по вашому суспільству. Минулого тижня. Ми бачимо 450 дронів. Більше 50 ракет було випущено по вашій і Зокрема, і інфраструктурі, але народ у вашій країні демонструє величезну витривалість і опірність. Ми продовжуємо надзвичайно важкий процес переговорів, коли перед вами постають такі важкі вибори. Дуже важливо, щоб ви знали, і ваш народ знав, що ви можете розраховувати на наш на нашу подальшу підтримку, і Росія також це буде знати. Безпека і процвітання України стосується не лише українців, це для всіх у нас в НАТО необхідно. Тому партнери і друзі будуть стояти плічопліч -пліч з вами і надалі. Слава шанові журналісти. переходимо до частини запитань та відповідей. Будь ласка, перше запитання 1 плюс 1.